Третій та заключний день саміту НАТО. Підсумкова декларація містить близько шістдесяти згадок про Україну. Зокрема, йдеться і про те, що повномасштабне вторгнення Росії підірвало глобальну безпеку, а самого агресора названо прямою загрозою країнам НАТО. Давайте так, ви особисто задоволені цим самітом і чи вважаєте, що партнерам можна було би діяти більш рішуче?
Давайте виходити з того, що ми могли отримати, і з того, що ми могли отримати, я думаю, що ми отримали максимум. Ми не знімали з порядку денного саме запрошення України до останнього, але, на жаль, через позицію деяких країн це на сьогодні, на зараз не є можливо. І навіть оце слово irreversible, тобто незворотній шлях на, на незворотність нашого шляху до НАТО, це також, на жаль, було предметом, ну, якщо не бійки, то досить таких довгих дискусій. Але ми все ж таки отримали те, що ми хотіли отримати як максимум із того, що можливо. Плюс до цього є практичні кроки, які були анонсовані щодо посилення нашого П П О, щодо створення спеціальної місії в Вісбадені для координації нашої допомоги і тренування наших, наших військовослужбовців, щодо сорока мільярдів, які мають бути вже не просто, знаєте, на добровільній основі допомога, а конкретні зобов'язання, плюс багато двосторонніх угод було підписано. Тобто, в цілому, можна сказати, що дуже досить е, успішно пройшов цей саміт для України.
Дивіться, бачили акцент на тому, що запрошення НАТО надішле тільки після того, як будуть виконані умови та досягнуть консенсусу серед союзників. А цей саміт, в принципі, сам по собі, рішення цього саміту у комплексі з подальшою роботою зараз створюють своєрідний міст членства України в НАТО, про що говорили дуже багато західних топ-посадовців. Польський президент Дуда вважає, що є надія на запрошення України на саміті двадцять п'ятого року. А як вважає Єгор Чернєв, чи є надія?
<laughs> Надія є завжди, і ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб цього досягти. Але ми маємо розуміти декілька речей. Перше, цей рік і, і наступний рік – це рік виборів не тільки в Сполучених Штатах, а в багатьох країнах-членів Альянсу. І це може нести певні загрози щодо позиції цих країн щодо членства України в НАТО.
А друге, запрошення за внутрішніми документами е, Альянсу – це останній, ну або передостанній крок перед прийняттям країни до Альянсу. Запрошення, згідно з їхніми документами, запускає процес ратифікації цього рішення в національних парламентах країн-членів. Тому, е, тому в принципі, вони поки що і не можуть нам надати це, це запрошення, вважаючи, що далі вже е, мають бути виконані ос-, е, наступні кроки і ратифіковано це, це рішення в членах в країн, в парламентах країн Альянсу. Вони цього не можуть зробити, тому що е, після ратифікації, в принципі, починається вступ, а після вступу починає діяти п'ята стаття Вашингтонського договору, яка говорить про те, що напад на одного члена означає напад на, на весь альянс. Ніхто не хоче приносити війну в свою країну і брати на себе такі зобов'язання. Саме тому умовами е, вступу чи отримання, чи, е, отримання запрошення на сьогоднішній день є закінчення цієї війни. І тільки тоді, я думаю, і верніше, і тоді досить швидко, я думаю, що е, Україна стане членом НАТО, а поки що е, робляться всі практичні кроки, ось той самий міст е, України до НАТО, там, де ми підвищуємо е, взаємодію з НАТО, де-факто інтегруємося, навчаються наші військовозобов'язані за стандартами НАТО, озброюється наша армія за стандартами НАТО, ну і так далі. Тобто ось це зараз якраз і робиться.
Ще сьогодні має пройти ось засідання Ради України НАТО, і зовсім скоро генсек НАТО Єнс Столтенберг дасть підсумкову прес-конференцію. Все ж таки для України, чи варто очікувати ще якихось е, несподіванок, чи нині вже все ясно, і це буде просто такий підсумок за результатами трьох днів?
Я думаю, що там будуть більш скоординовані ем, зусилля, проанонсовано е, більш скоординовані зусилля щодо ось цих е, договорів з гарантіями безпеки. Наскільки мені відомо, це буде зібрано в єдиний такий компакт, умовно кажучи, тобто всі ті країни, які на двосторонній е, основі підписали е, угоди з Україною, тепер це буде об'єднано і скоординовано між всіми цими країнами. Ну і плюс до того, як я вже сказав, будуть е, певні практичні рішення е, нашої інтеграції в НАТО е, прийняті на, на, на цьому, е, на цьому засіданні.
Угу, зрозуміло. Тут тоді ще одне таке цікаве питання, бо вперше фактично вирішальним чинником, що сприяє війні Росії проти України, названо Китай. НАТО закликало Пекін припинити це робити, на що Пекін сказав, що це все провокації та заяви, що містять явну брехню і наклеп. Я просто не розумію трошки, може пояснити. Просто передача товарів подвійного призначення, тих же ж мікрочіпів, верстатів, ну це ж не секрет взагалі ні для кого. Багато і наших представників влади говорили, і західних партнерів. Чому саме така зараз позиція у Пекіна, враховуючи те, що К Н Р важливо не втратити бізнес-партнера в обличчі тих же Штатів?
Це довга досить історія торгівельних війн, яка почалася ще за першого президентства Трампу. Є певні накопичені взаємні претензії від Сполучених Штатів до Китаю, від Китаю до Сполучених Штатів, і вони постійно балансують на цій великій, знаєте, шахівниці, десь йдуть на поступки, десь йдуть на ескалацію щодо взаємодії торгівельної, знову ж таки, між Китаєм та, та Сполученими Штатами. Десь вводяться нові мита, десь вони знімаються. І це також постійний процес перемовин між двома цими країнами. Я вважаю, що а, Сполучені Штати можуть досить і мають а, досить а, впливові, ефективні важелі а, впливати на економіку на, на, і на економіку, і на торгівельний баланс а, Китаю. А, і ми бачили, що санкції, які зараз вводилися Сполученими Штатами проти банківського сектору Російської Федерації, вони також а, досить ефективно вплинули на поведінку банківського сектору Китаю, який припинив розрахунки з російськими компаніями по деяким напрямкам. Тобто важелі впливу, як через Китай вплинути на Росію, точно є. Було б бажання їх використовувати. В чомусь використовуються, але я вважаю, що є ще багато, велике поле для того, щоб реалізувати це навповну.
Пане Єгоре, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, за те, що ми з вами разом ось так трішки підсумували те, що відбувалося за три дні на полях саміту. Єгор Чернєв, голова постійної делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО.